Всім привіт! Сьогодні у нас бумага. Мама, потише.
Акула маленькі.
О, клас. Сьогодні у нас розпаковка бумажних сюрпризів. Так, наша новиночка, ось вам покажу штучку. Це чохли на телефон. Тут всього 6 пакетиків, і тут одинакові телефончики, на які ми будемо клеїти дизайн, типу, ну знаєте, чехол. Сьогодні у нас буде просто біла розпаковочка. Так, тут там цей відлажуємо. Можемо взяти ось такий ось пакетик із колекції дизайн. Ой, нігті по іменам. Потише, будь ласка. Далі Hello Kitty можемо обрати вообще любу. Беремо. Маму, потише, будь ласка. Далі білий у мене десь тут був. Це сірий, господи. Ось. Буде він. Я не знаю, чому я тут все порозкидала, якщо чесно. Далі, Гаррі Поттер. Можемо також любий, але давайте візьмемо найбільший, тому що тут найбільше білого тоді буде. Далі образи Шейн. Найбільший також беремо. Наша новиночка, вона така пухла. І, кстати, ззаді таке, наче екранчик. Можемо брати любу, але я візьму ось тут. Вона, по-перше, <laughs> не акуратна, тому ми всі, не всі акуратні залишимо на. Признатися чесно, я просто поставила 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Ор. Можемо взяти любу, але ми візьмемо яку правильно, найбільшеньку. Це жовтеньку, мій найкращий, мій улюблений колір. Далі тут також виберемо найбільшеньку. Ну і дзеркала.
Або ось цю. І все. Ось цю ми розпакуємо. Так, переходимо до нашого скетчбука. Для початку значимо наш настрій. Сьогодні. Так. Позавчора у мене був обичний день. Позавчора був. Вчора в мене був хороший день, тому ставимо блакитний. Вийшов прапор України. Якщо поміняти містами, то буде прапор України. А сьогодні в мене просто класний день, тому ставимо фіолетовенький. Все, ми зробили своє діло. Знову ж тапаємо нашу лапочку і відправимо наш вам сердечко. Ну і давайте відкривати наш скетчбук принцес. Так, давайте почнемо з дзеркал. По іменам. Ось дзеркалам. Супер. Супер, супер, супер. Ось таке у нас дзеркалочко. О, дуже цікаво, кстати. Відкривати то все. І ось таке ось у нас дзеркальце. Ну, не дуже, але зійде. Так. Ух. Поставимо його на другу страничку. Якраз буде воно у нас 11. Тому намащуємо його клеєм. Вже привикла, що тут немає номерочка. Тому це новий клей, він повинен триматися довго і добре. Так, давайте тепер невідому колекцію відкриємо. Невідома колекція далі. По іменам. Ось. Це наша невідома колекція. Дуже багато правильних відповідей. Дуже прям вже багато. Але чекаємо фіналіст. Вже фіналіст є, який перший написав.
Назву цієї невідомої колекції. І тут нам попадається знов ялинка. Давайте, ви знаєте вже, що це за колекція. Дуже багато правильних відповідей. Можете заглянути в коментарі, може, там щось знайдете. Так, це під номером 2. Тобто сюди. Ну, як по мені, звичайна ялиночка. Нічого особливого в ній немає. Як, наприклад, в цій і в цій. Таких ялинок, звісно, напевно, немає. А ця просто оригінальна ялиночка. Далі давайте або жовтенька сьогодні у нас. Так, всі проголосували за Apple, а не за Honor. А у нас новиночка якби Honor. Тому давайте якось вже вирішити. Далі тут проголосувала Фізра. Ну, <laughs> не дуже удивительно. Ось жовтенький кольорок. Ось він, давайте відкриваємо і. Опля. Якщо чесно, я ще не розумію, що там може бути. Не здогадуюсь. Я вже все забула, все забула. Так, як так можна позабувати? І нам попадається знову два, які повинно бути два. Блін, зараз я його так заклеїла, капець. Я, напевно, тут порву. Не знаю, подивіться. Просто. Так. Давайте подивимось, що тут. Це ПВА клей. Це розливний клей. Типу, як, ну, типу, наливаєш. Або клей.
Економ. Не економ, а економ. Це ось такий клей олівець. Тільки він іншої фірми. Давайте ось так от. Дуже, кстати, цікаво, хто що вибере. Я би вибрала клей олівець, якщо б він добре клеїв. Пакетики я роблю із ПВА, а клею, як ви бачите, на клей олівець, щоб воно не розтикалося. Вже в мене нові способи, тому що воно приліпає. Так, новиночку на потім. Ну, і давайте нашу старі добрі шейни. Давайте шейн, шейн, шейн. Думаю, нам попадеться щось на другу сторіночку. Я наклею щось на другу сторіночку. Так, вже тут все є. Бля. Господи. Ось. Перша і друга. Так, друга це такий топ, я його дуже хочу. Але я його не купила, на жаль. Його вже забрали. Але його ще буду завозити, тому, дівчата, дуже-дуже советую. Він дуже гарний. Я його не міряла, але я потім дуже-дуже гарний. Ну і джинси. На першу не вгадала. На першу я його наклею, тому що. Господи, ой, як воно тут все поприліпало. І першу сторінку ми закінчуємо. Значить, ось так. На вішалочку прям. Ну і наші джинси. Це джинси. Так. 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 Ось. Ну, все навіть добре виходить. Ось як виходить. Далі давайте нашу першу колекцію. Це Кіндер Гаррі Поттерів. Я думаю, нам попадеться щось на другу сторіночку. І другу сторіночку, я думаю, закінчимо. Мені щось так підказує серце.
Але може це не точно, може серце мене і підводить. Так. Дуже-дуже цікаво, хто це і це. Пам'ятаєте, це він в неї закохався. Не знаю. Хоча пам'ятаєте? Але вона під номером 3. Тут так повинно бути. Але ми її на 4 наклеїмо, звісно. Це дуже прям добре. Хороша дівчина, вона мені сподобалась. І ще той білий чел її образив якось, поганим словом назвав їхнім. А вона йому пам-пам. Її Гаррі Поттер наш сказав: все, хватить, все, все закінчилось. Далі у нас колекція мої маркерки. Де вона тут? Це Hello Kitty. Де маркер? Ось слідчий маркер. Наші какури, марлякури. Так. Не знаю, як так виходить. Блін. Не знаю, чому відео вийшло таке довго. Реально не знаю. Це 63-й колір, майже мій улюблений. Він, типу, спочатку йде синій-синій, а далі вже до білого. Давайте ми його приклеїмо сюди. Ось так. Приклеїмо його. При тому в нас ще це все повинно поміститися на оцю одну сторінку. Супер! Hello Kitty. Давайте відкриємо Hello Kitty. І щось підказує, що буде на другій сторінці буде номер 4. Це номер 3. Так, це Hello Kitty номер.
Мама, телефон мені на зарядку поставити надо. А де мій телефон?
Так.
Чабаляпка, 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 чабаляпка,
Зараз треба дуже-дуже акуратно.
Відкрити. Супер, супер, супер. Я бачу, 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 давай, давай, супер. О, господи, я вже забоялась. Так. Це. О, господи. Це. О, господи, воно відклеїлось. Блін, дуже жаль. Ну, добре. Так, ви там все бачите. Так. Періодично буду вас перевіряти. Так. Тут. Опа. Так, давайте подивимося. Це зелені. Це зелені. Зелена. Зелені тапці. Ось. Повинні бути два. Один приклеївся. Супер. Ну, добре, давайте. Ось все, я один відклеїла. І в неї випало знов плаття. Подивіться, яке воно. Ось таке воно з зіркою. Ну, давайте приклеїмо якось так. Давайте для початку плаття приклеїмо. Якось я перемкнулась.
Колядує Україна, колядує вся земля, за столом Родина, ми від батька і до сина.
Тихо, мама. Мама, тихо. Давайте. Опа. Перша. Друга тапця. Це, напевно, та, якою я нормально розмір не поміряла. Але нічого страшного, якщо не це буде. Так. Це вона. Так, тут я мало клею наносила. Мамо, будь ласка.
Так. Дизайни по іменам. Остання колекція і новиночка. Ось така, кстати, Hello Kitty получилась. Вийшла. Дизайни по іменам. Так, скоро, кстати, ми закінчуємо. Ось воно. Скоро ми закінчуємо. Закінчимо. Кіндер з Гаррі Поттером, тому треба слідкувати. Так, тут ось десь нюанс. Головне не порвати. Так. Давайте, ви там побачите, ага. Господи, де тут кармашек? О! О, це попалось для. Подивимося, мені аж цікаво стало. Під номером 5. Для Світлани. Світлана, тебе такий коричнево світлий нігтик зараз, Світлана, ти бачиш? Світлана! Ось. Ось такий він під номером 5. Давайте клеїти Світлану на своє містенько. Давайте. Ать. Все, Світлана. Все добре. Але тепер переходимо до нашої новиночки. Так, дуже-дуже цікаво, скільки буде переглядів під цим відео, тому що новиночка ж все таки. Давайте. Тепер тут також треба дуже-дуже акуратно, як Hello Kitty. Це майже така ж сама колекція, як Hello Kitty, тільки тут не Hello Kitty, а телефон. Так, давайте все сюди. Опля. Ось. Це наш.
Девочки, а що це за новий прикол? Що це обозначає?
Так.
Давай до волосся заделаем.
Так, воно це зараз ми подивимося. І все вирішиться під номером 6. Ой, ні. Під номером 9. Добре, добре. Під номером 6.
Хто готовий до волос?
Так. О, Господи. Як його приліпити, якщо воно маленьке? Скажіть мені, будь ласка. Давайте отут от обріжемо, я не знаю, що ви робите. Я не знаю, що робити просто. Просто у мене габун. Давайте зробимо ось такого. Давайте тепер поміряємо. Все одно маленьке. Давайте так його приклеїмо вже. Ніякого вибору у нас немає, мої золотенькі. Тому робимо своє ділешко. Буде виглядувати, так і буде виглядувати. Ось наш чехольчик. Він такий цвіточок тут такий. Дуже-дуже гарний. Причому тому так. У нас залишилось три пакетики Гаррі Поттера. Так? По-моєму. По-моєму, так. Чому я так багато намастила? Тому що тут скотч може хилитися. Тут обріжемо якимсь. Ось так вийшло. Не знаю, мені не подобається. Мені не подобається, чесно. Зовсім не подобається. Не дуже. Якось вийшло. Ми забули потапати лапку. Вертаємося в самий-самий-самий кінець. Тапаємо тапала.
Так. На цьому все. Пишіть в коментарях, як вам сьогоднішня колекція, новиночка. Як вам всі колекції, якщо ви тільки новенький в нашому аккаунті. Обов'язково поставте лайк, підписуйтесь, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових класних популярних відео. Всім пока!